У Житомирському гідропарку стартував перший відкритий чемпіонат Житомирської області з пляжного футболу. Змагання відбулися за підтримки Житомирської обласної федерації футболу та Ф К «ІнБев». У планах на майбутнє зробити їх традиційними і збільшити кількість учасників.
Сказати, що ми придумали велосипед, це неправильно, тому що в других областях, більш южні, такі як Херсон, Миколаїв, Одеса, там давно існує, там пляжі морські, там існує. Сьогодні політика Житомирської обласної федерації футболу, ми розвиваємо весь футбол. У нас сьогодні в повному обсязі йде жіночий футбол. Наступного року буде чемпіонат Житомирської області жіночий. І не війти в пляжний футбол, це було б неправильно.
Дуже цікава ідея, вона в нас виникла в минулому році. В нас наші гравці, які грають взимку в футзал, вони також займаються влітку і пляжним футболом, але це все проходило в інших містах. Ну, ми вирішили, чому б це не зробити в Житомирі, і поставили для себе таку ціль в минулому році. І, ну, якби в цьому році це все реалізували. Да, це проєкт, звісно, ми хочемо його якби продовжувати. Це, це тільки початок на самому ділі.
У змаганнях беруть участь десять команд із Житомира та Житомирського району. Команди, розділені на дві групи, зіграють у два кола. Кращі чотири клуби з групи вийдуть до чвертьфіналу. Перші матчі відбулися двадцять третього липня. Упродовж декількох тижнів у будні та вихідні житомиряни мають змогу повболівати за своїх фаворитів.
Тут м'яч летить непередбачено. От в цьому і цікавий пляжний футбол, який і глядачів от привертає увагу, і от непередбаченість – це саме головна фішка пляжного футболу. Заплановано, що у нас будуть ігри тривати в місяць, чотири тижні. Три тижні у нас будуть проходити ігри в групах. Ігрові матчі. Матчі відбуватимуться щодня у будні дні з вісімнадцятої години по три гри буде в день, а у вихідні дні з шістнадцятої години по чотири гри в день. Приходьте, вболівайте, запрошуємо усіх житомирян, гостей міста, тому що це дійсно перший чемпіонат. І бачимо, що зацікавленість велика, багато глядачів сьогодні було на відкритті і впродовж усіх матчів. Тому думаю, що він стане традиційним і будемо географію ще більше розширювати.
За результатами зустрічі танкіст з С М Т Новогуйвинське переміг житомирську команду «Бекс» із рахунком один три. Персей в напруженій боротьбі виборов перемогу шість сім у ветеранів Полісся сорок плюс. ІнБев розгромив «Штурм» із рахунком дванадцять один. Нічиєю чотири чотири закінчився матч «Дед Деді» Тетерівка та житомирської команди «Хмілевус».
Перший тайм ми виграли, ну а другий тайм молодість, звичайно, переграла нас дещо. Конкурентів, думаю, що в нас тут немає, тому що ми тут найстарші. А хто переможе, ну, важко сказати, але гра покаже.
Суперник достойний, мої враження, я ну, був чесно здивований, я не, Не думав, що вони дійсно вони показують дійсно такий якісний футбол. Ну, все ж таки, ми помолодше будемо. У нас якби виявилося, що більше витримки, і я думаю, з-за цього ми все-таки вирвали перемогу.
Аліна Кундіч, Олег Шевчук, телеканал С К один.